Добрый день.
Тижня я перебував в секторі М, де міністром внутрішніх справ мені було поставлені задачі. Протягом цього тижня я відвідав всі опорні пункти сил АТО, всі наші позиції, перебував безпосередньо на передовій і днем, і вночі, і тому маю абсолютно повне уявлення про те, як сьогодні розвивається ситуація. Тому почну з того, що хочу абсолютно відповідально заспокоїти мешканців Маріуполя і заспокоїти всіх людей стосовно будь-яких розмов про якісь провокації або можливість прориву. Сьогодні місто Маріуполь достатньо укріплене. Місто Маріуполь має всі засоби і сили для того, щоб дати відсіч будь-якій спробі агресії з боку російських терористичних банд. Більш того, сьогодні позиції сил антитерористичної операції продовжують укріплюватися. Це робиться практично круглодобово. Працює техніка, працюють відповідні служби для того, щоб забезпечити максимальну оборону і в разі спроб прориву не допустити ворога. Я хочу сказати маріупольцям, що сьогодні спокій та правопорядок забезпечують спеціальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ та Національної гвардії. Зокрема, батальйон спецпризначення «Азов», який тримає кілька опорних пунктів, а також здійснює охорону громадського порядку та здійснює функції в рамках проведення контртерористичних заходів. Я особисто був на позиціях батальйону, був в розташуванні, перепрошую, полку, був в розташуванні полку і можу відповідально вам заявити, що ці хлопці будуть стояти і не відступлять. Те саме стосується Полку спеціального особливого призначення МВС Дніпро-1, який також здійснює надзвичайно важливі функції в рамках проведення контртерористичних заходів. Окрім цього, в умовах фактично війни тут знаходяться спецбатальйон Івано-Франківськ, спецбатальйон МВС Львів. І, як ви знаєте, вчора, позавчора, перепрошую, на підсилення.